Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, друзі, ми не можемо оминути і не обговорити разом з вами ті найбільш актуальні і важливі питання сьогодення, які цікавлять всіх нас і стосуються це галузі свинарства і безпосередньо ціноутворення на маленьких фуражних поросяток, яких здебільшого у більшості регіонів України вивозять на базари, хтось реалізовує з дому, але тим не менше хотілося б разом з вами скласти воєдину картину, якою вона є на сьогоднішній день у е, оцій от сфері. Друзі, так що обов'язково перейдіть у коментарі, напишіть, будь ласка, що у ваших регіонах із цінами на маленьких поросяток, що у ваших регіонах із попитом на тих же самих маленьких поросяток. Ну а я, як і завжди, розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Отже, товариство, на календарі у нас двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятий рік, неділя. Акцентую, що саме щонеділі у нас в районі відбувається місцевий базар, на якому якраз от і продаються поросятка. На нього ми орієнтуємося і якраз от безпосередньо розповім вам все те, що відбувається із ціноутворенням на поросяток і із попитом на все тих же самих поросяток. Що стосується базару, то великої кількості поросят маленьких на базарі поки що немає, чи можливо це буде ситуація і в цілому, яка буде формувати ринок, тому що ну, вже місяці два як три, чотири до п'яти автомобілів у нас виїжджає на базар, чого, в принципі, дуже і дуже давно вже не було. Були такі базари колись, ну як колись, навіть ті самі п'ять-сім років тому назад, коли по весні до тридцяти автомобілів виїжджало і продавали люди поросяток. Таке вже, можна так сказати, тільки в снах може приснитися, але тим не менше, друзі. Що стосується ціни на поросят, дев'ять, десять, одинадцять кілограм поросятка, ціна в районі тисяча вісімсот — дві тисячі двісті. Якщо у нас йде мова про поросят, вага яких одинадцять плюс, одинадцять, дванадцять, тринадцять кілограмів, дві тисячі триста, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот. Кабанчики, як і завжди, в ціні дорожче, свинки на якісь сто-двісті гривень, але дешевше. В цілому покупець є, поросяток беруть, в принципі, якраз от цьому активно сприяє поступово, поступово, але здорожчання ціни на живу вагу. Так що, друзі, отака от ситуація у нашому регіоні.
Е, З нетерпінням буду чекати інформації від вас стосовно того, що відбувається у ваших краях із ціноутворенням на маленьких поросяток, із ринком, е, якщо він у вас відбувається. Можливо, хто продає з дому поросяток, обов'язково пишіть ціну і е, збільшилась активність продажна і купівельна у ваших регіонах. Так що ми і далі працюємо, друзі, не зупиняємось, тільки і тільки вперед. Саме головне, щоб настав мир, ну а все інше, то, як то кажуть, дрібниці. Так що всім мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.